Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 19 цікавих фактів про населення Африки, шановні мої друзі. На просторах величезного африканського материка проживає найрізноманітніше населення. Більшість із цих людей здаються іноземцям схожими, але це зовсім не так. Вони поділяються на кілька тисяч народів, які часом дуже помітно один від одного відрізняються. Втім, африканське населення об'єднує здебільшого одне – бідність їхніх рідних країн, яка давно вже стала справжнім пороком держав Африки. Перший цікавий факт про населення Африки. Вчені налічують від 1 до 8 тисяч різних африканських народів. Це зумовлено складнощами дослідження і тим, що багато хто із місцевих етносів дуже схожі між собою, зокрема і в культурному плані. Частину населення Африки становлять пігмеї, які є найбільш низькорослим народом на землі. Загалом в Африці проживає понад 1 мільярд осіб. Це багато, враховуючи, що третину континенту займає млява пустеля Сахара. Майже половина населення Африки проживає у десятці найбільших африканських міст. Із усього світового населення на Африку припадає близько 15%. В африканців близько 1500 різних мов. Найпоширенішою серед них є арабська. Велика частина населення Африки сповідує іслам. На другому місці за поширеністю йде християнство. Близько 17% усього африканського населення проживає у Нігерії, найбільш густо населеній і водночас чи не найбіднішій країні цього континенту. В Африці до вікової категорії до 15 років належить більший відсоток населення, ніж на будь-якому іншому материку Землі. Згідно із прогнозами вчених, до 2050 року чисельність населення Африки подвоїться. За останнє півстоліття середня тривалість життя у Африці зросла на 15 років із 39 до 54 років. Щоправда, це все одно дуже мало, якщо порівнювати із іншими країнами.
Середня щільність населення в Африці лише незначно перевищує 30 осіб на квадратний кілометр. Це набагато нижче, ніж у Європі чи Азії. Через значне етнокультурне розмаїття більшість африканців володіє щонайменше двома мовами. Народ бушменів, що мешкає на півдні Африки, і досі користується такими самими інструментами, які застосовували їхні предки понад 40 тисяч років тому, судячи із археологічних знахідок. Більше половини населення Африки не має доступу до чистої питної води. Тому, друзі, цініть те, що у вас є. У деяких африканських країнах, зокрема в Малі, досі широко поширене рабство. Друга конголезька війна, що тривала із 1998 року по 2006 рік, забрала життя близько 5,5 мільйонів осіб. За кількістю жертв усіх воїн у світовій історії. Вона поступається лише Другій світовій. Примітне і населення африканської країни Танзанії. Там проживає більше альбіносів, ніж у будь-якій іншій країні світу. І останній цікавий факт про населення Африки, шановні мої друзі. В Африці більша кількість людей розмовляє французькою, ніж у самій Франції або у франкомовних провінціях Канади. Ось такі дуже чудові цікаві факти про населення Африки, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.